Мій друг Гвинтик, Юрій Ярмиш. От би написати казку про гвинтика, про звичайного маленького гвинтика, подумав я і поклав перед собою чистий аркуш паперу, застругав нового олівця. Я думав, думав, а казка не народжувалась. Аркуш залишився чистим. Я вирішив прогулятися. Була весна, текли каламутні струмки, навкруги все гомоніло, як буває тільки навесні, метушливо й безугавно. І раптом я побачив його. Він лежав на дні струмка, ніби чекав на мене. Від несподіванки я здригнувся. Хотів рушити далі. Що ти робиш? Зачекай, прошепотів злякано чийсь голос. Це я, твій гвинтик. Я пройшов ще кілька кроків, а раптом враз повернувся і побіг до струмка. Я підняв гвинтика. Він був блискучий, зовсім новенький. Добрий день, дзвінко сказав гвинтик. Дякую за порятунок. У струмку було дуже вогко. Я думав, що заіржавію. Як ти потрапив туди? Спитав я, старанно витираючи ковські боки гвинтика. Річ у тім, сказав гвинтик винувато, що я страшенно цікавий до всього. Нас було багато. Ми їхали у ящику на завод. Машина підстрибувала на нерівній дорозі, а ми, гвинтики, все підскакували, щоб побачити місто, вулиці і людей. Я підстрибнув вище від всіх і випав з машини на землю. Отаке мені лихо. Як? Оце і все? Здивувався я. Не може бути. Адже казка тільки починається. І тут мені здалося, що гвинтик ледь здригнувся. Він ворухнувся в моїй руці, виграючи райдугою сонячних промінців на гранях, і тихо мовив: Так, так, твоя правда. Казка тільки починається. Мені навіть важко було спершу уявити, яка вона. І казка. Гвинтик звівся в мене на долоні і дзвінко-дзвінко гукнув. Так дзвінко, що я навіть здивувався. Брати гвинтики, озовіться! Ми з тобою, ми з тобою, заспівали різноголосі гвинтики зовсім поруч. То був годинник. Здоров будь, наш побратиме! Здоров будь, гвинтику! Линуло з вікна нового будинку, біля якого ми стояли. Тебе вітають, брати шурупи, з вікон і дверей. Зашурхотіли колеса високого жовто-синього тролейбуса, що саме проїжджав повз нас. Привіт від моїх гвинтиків, вони працюють, їм зараз ніколи, на все добре. І тролейбус помчав далі. Це ще не все, попередив гвинтик. Хочеш, я тобі ще щось розповім?
Це, мабуть, дуже цікаво, сказав я, але тут такий галас, краще ходімо до мене додому. Йшли ми повільно, гвинтик вів далі. Ми любимо працю, і коли у щось угвинчуємося, то міцно, назавжди. Він глянув угору в чисте блакитне небо, де стрімко летів стріблястий птах, і гордовито мовив: гвинт від літака – пропелер, у повітря завинчується, і літак летить швидше від вітру, а на морі та на ріках пароплавні гвинти штовхають судна вперед, а найбільші у світі гвинти турбінні, електричний струм по дротах женуть, несуть людям світло. Без нас, гвинтиків, і ракети не можуть обійтися. Ми до зірок полетимо, адже справжня казка лише починається. Правда, сказав я. Але ж і найбільший гвинт створила людина. Це так, погодився мій гвинтик. А хочеш, я розповім тобі, яка пригода сталася з безголовим гвинтиком? Добре, кивнув я, розказуй. Народився твій гвинтик, як і всі інші, на заводі в гарячій печі. І був він спочатку шматком розпеченого дроту, потім дріт прохолонув, взяли його робітники на верстат, розрізали на однакові шматки. Попали вони на інший верстат, зробили на них нарізку. А з третього верстата вийшли вони з акуратними голівками. Лише наш гвинтик бурчав невдоволено. Навіщо мені голова? Я й так проживу. Одначе він отримав голову, хоча й недобре припасовану, адже весь час крутився. На біду ніхто цього не помітив. Повезли гвинтик на завод і поставили на постійну службу до верстата. Верстат був новий, працював хутко, а гвинтик, як то кажуть, узявся за гуж та відчув, що не дуж. Він поривався допомагати верстатові. Але ж як, коли верстат запрацював на повну потужність, гвинтикова голова й відскочила. Зупинився верстат, зіпсувалася деталь, яку верстат обточував. Он у яку халепу вскочив безголовий наш брат. Гвинтик закінчив свою розповідь, ми саме увійшли до моєї квартири. А тепер відпочивай, сказав я гвинтикові і поклав його на письмовий стіл. Але гвинтик не вгавав, він одразу перезнайомився з усіма гвинтами, що були в мене вдома, велосипедними, телевізорними, водогінними, усіма гвинтиками письмового стола і ще багатьма іншими, про існування яких я досі й гадки не мав. Ось так гвинтик почав жити в мене. Здається, йому не було нудно, в нього з'явилося чимало знайомих гвинтиків. Весь час вони про щось жваво перемовлялись. Але, повернувшись якось з відрядження, я помітив, що мій гвинтик зовсім не зрадів мені. Лежить засмучений, мовчазний. «Здорово, гвинтику», – сказав я весело. «Що з тобою?» Гвинтик не відповідав. Стурбований я взяв його в руки. Чи не захворів він?
Розумієш, нарешті промовив гвинтик сумно, краще б ти мене не знаходив. Усі навколо працюють, щось роблять, а я лежу та й лежу на столі. Приємні розмови ще не життя. Що відповісти гвинтикові? Це ж таки правда. Я зовсім забув, що він робочий гвинтик. І тут пролунав дзвінок. На порозі стояв сусідський хлопчик, школяр Мишко, мрійник і вигадник. А звідки у вас цей гвинтик? Раптом побачив Мишко мого маленького приятеля. Саме такого я шукаю, нову машину придумав. Мені зовсім не хотілося розлучатися з гвинтиком, таким розумним, і я тепер зрозумів у всьому справжнім. Але він дивився на мене так благально. Я стис гвинтика у руці і підніс до вуха. Відпустіть мене до Мишка, швидко прошепотів гвинтик. Я не можу більше бути неробою. І тоді я простяг гвинтика хлопчикові. Мишко взяв його у ліву руку, а з правої кишені вийняв новеньку гаєчку. Дивіться, як вони пасують одне одному, зрадів хлопчик. Раптом їм і працювати добре. А все ж таки, як він до вас потрапив? Я усміхнувся до Мишка і дружньо підморгнув гвинтикові. Поки що це таємниця, але потім я напишу про це казку. Бувай здоров, гвинтику, щасливої дороги!